Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква молитовно згадує святих отців Першого Вселенського собору. Господь прийшов на землю для того, щоб повернути людину на небо. Через свої страждання, через своє святе Воскресіння і в своєму Вознесінні Господь подарував світові дивну божественну благодать, яка знищила людські гріхи і дала людині силу і можливості в майбутньому перемагати гріхи. Людина грішить по двом причинам. Або від того, що вона слаба, не має сили себе утримати від якогось поступку неправильного. Хоча вона розуміє, що робить неправильно, але по слабості вона грішить. І є друга причина, коли людина грішить по неправильному розумінні Бога. Вона неправильно розуміє Бога і думає, що вона робить правильно, а на самому ділі вона грішить проти Бога. І Свята Церква сьогодні згадує святих отців Першого Вселенського собору, тому що вони якраз були тими отцями, які захищали чистоту святої православної віри, непошкодженість віри. Віра – це є путеводитель до неба, до спасіння. Якщо путеводитель буде давати неправильні вказівки, то людина ніколи не досягне своєї мети. Тому цей путеводитель, який називається наша віра, святі отці намагалися сохранити чистим і непошкодженим. Коли у 313 році християнську віру перестали гонити, святий цар Константин видав знаменитий Міланський едикт, тобто наказ, в якому він дав свободу християнській релігії.
І почалась нова ера нашої християнської історії. Диявол, який боровся проти віруючих у Христа знаружи, їх давив з усіх сторін, тепер зайшов всередину і почав всередині сіяти всякі смути, неправильні вчення про Бога, розколи, єресі, розколи. І вже через 12 років після Міланського едикта вже настільки це неправильне вчення почало набирати силу, що був скликаний Перший Вселенський собор в 325 році. Історія цього собору, причина цього собору така, що появився один такий єретик, який учив неправильно про особу Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, про другу іпостась Святої Живоначальної Троїці, який воплотився, взяв на себе людську природу і звершив спасіння людського роду. І Арій учив про те, що я так буду просто говорити, що син, от, друга іпостась Святої Тройці, був такий час, коли його не було. От Отець був завжди, Бог Отець, а син появився в якийсь певний період. А святі отці говорили, що син завжди був у Отця. І Отець предвічний, і Син предвічний, і Святий Дух предвічний. Син – це слово, яке виходить від Отця. Скільки Отець є, стільки це слово виходить від Отця. І появилися різні спори. І єретик Арій настільки був іскусний, він був і філософом, і поетом, і композитором. Він свої всякі там неправильні ці вірші він клав на ноти, люди співали їх, отак розповсюджував свою єресь. І в церкві розгорівся вогонь внутрішньої такої боротьби. І цар Константин, щоб цей вогонь пригасити, він зібрав Перший Вселенський собор. Вселенський – це те, що в ньому участвували єпископи з всієї вселеної, всієї земної кулі. Були дані особливі привілегії тим, хто йшов на собор. Тоді не було ні літаків, не було там поїздів, і, ну, добиралися іншим шляхом, іншим способом і давалися такі вказівки від царя, щоб хто йшов на собор, йому облегчати це його мандрування. І він давав від свого, якби, своєї казни їм содержання всім, хто був учасник собору.
І коли зібралися в Нікеї, Нікея – це недалеко від Стамбула сьогоднішнього, зібрався собор, і святі отці зійшлися і дали Арію слово. І він почав ізригати хулу на Спасителя. То святі отці, слухаючи цю хулу, вони не знали, що робити. Одні затикали вуха, другі лізли під стіл, треті там хваталися за голову, настільки їм було противно неправильне вчення про Бога. І святитель Ніколай, як відомо, що він, коли Арій хулив Бога, то він, святитель Ніколай, не мав високої філософської освіти, тому що він від юності служив Богові. Але він був мудрий від Духа Святого. І він почав з Арієм спорити. І Арій, як філософ, почав там, такі філософські всякі прийомчики, коли людину збивають з толку, там, і вона говорить правду, а її перекручують все. І святитель Ніколай побачив ці ухищрення Арія, і він підійшов і ударив його по лицю. І святі отці хотіли святого Николая лишити єпископського сану. Навіть вони полишили його сану і закрили в тюрму. Але достойні мужі побачили видіння, що явився святитель Николай, стояв перед Богом, перед Спасителем. Спаситель дав йому Євангеліє, Матір Божа дала йому омофор, такий, такий широкий пояс, який архієрей носить на плечах. І отці зрозуміли, що Господь не ображається на святителя Николая, тому що він ударив Арія не за свою особисту обіду, а він ревнував про славу Божу, як колись святий пророк Ілія. Відомо також про святителя Спіридона, який, щоб показати тайну Троїческого божества, він взяв цеглину і спорив з філософом. І взяв цеглину, і зжав її в руці, і з цієї цегли потекла вода, вийшов вогонь, а в руці лишилася глина. І він каже, оце як цеглина одна. Ми не говоримо, що там є різні речі, одна цеглина, але вона складається з трьох речей: земля, вода і вогонь.
І святі отці, якщо так сказати коротко, чим це, до чого все було зведено, цей спор? До одної букви. Омоусіос – це через букву О, це єдиносущний. А оміусіос – це подобосущний. Це про Спасителя. Святі отці говорили, що Святитель єдиносущний Отцю, тобто омоусіос. Єретики говорили, що він подобосущний Отцю, але не єдиносущний, подобосущний. То вони говорили оміусіос. І святі отці за одну букву боролися, поки не перемогли. І все-таки було прийнято правильне вчення про Спасителя, і було складено на цьому соборі 7 членів символа віри. Вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, це є така символ віри називається. І в ньому є 12 членів, таких думок окремих. І перших 7 членів цього символа віри було складено на Нікейському соборі. Також нічого, що робиться проти Бога, не буває безнаказаним. Людина, коли вона воює проти Бога, любим методом, вона вже сама себе наказує, вона робить себе потенційною ціллю або жертвою. І Арій, який боровся проти Бога, потім він прикинувся, що він вроді би хоче примиритися з православними. І він звернувся до царя, цар дуже це вітав і назначили день. А святі отці сказали, що він, Арій, він багато разів обманював, він і цей раз обмане. Но цар настоював, що ні, він сказав, він виконає обіцянку. І наступив воскресний день, коли це примирення мало бути. І Арій написав свої там ці заблудження на таких, дощечках таких, і собі повісив на шию. І йшов він з свого дому, йшов до церкви, для того, щоб там в церкві, не знаю, що він хотів робити, але він щось якісь мав цілі. І святі отці молилися, щоб Господь, якщо він хоче миритися, хай прийде до церкви, якщо не хоче, хай він не приходить до церкви. І Арій йшов по дорозі, йому стало погано в животі, він зайшов там десь мимо базару проходив, зайшов в туалет, і там у нього розірвалося чрево, і всі внутрішності з нього випали. І він там умер в туалеті. Отака кончина цього єретика, тому що він йшов не для того, щоб примиритися з Богом, а для того, щоб знову смущати людські уми.
І ми сьогодні вшановуємо молитовно святих отців Першого Вселенського собору і молимося, щоб вони просили Бога, щоб Господь дав нам розум, силу, мужність, щоб ми захищали і хранили чистоту святої православної віри. Цей путеводник до неба. Тому що є гріхи немощі людські, є, що людина є досить з'їсти там, умовно, там, тарілку супу там і друге блюдо, і більше нічого не треба їй. Вона є достатньо цього. А я замість цього 3 тарілки супу, 5 других блюд. Ну, звісно, починаю хворіти, мені погано, там, це гріх невоздержання, об'їдіння. Ну, є такі, що ми часом все і стримуємо себе, часом согрішимо, з'їмо більше, чим положено, собі шкодимо. І так в другому щось, яке слово сказати недобре. Ну, не треба говорити, а буває, що вискочило, сказав, согрішив, от по немощі, не зміг удержатися. Це є гріхи людської немощі. Но є людські гріхи, які ми звершуємо, тому що неправильно знаємо Бога. Тому святі отці зберегли чистоту святої православної віри, щоб нам допомогти захиститися від тих гріхів, які ми робимо по невидінню, по неправильному розумінню Бога. Було ще багато Вселенських соборів, їх всього було 7 соборів, на яких було випрацьована чистота святої православної, тобто така віра, яка є чистою, непошкодженою, яка людині показує правильну дорогу до неба, до спасіння. І нехай кожен з нас намагається узнати про цю віру, знати про те, що є Бог, хто Він є, що Він від нас хоче і що таке ми. Це дуже важливо знати для людини. Якщо людина це розуміє, то вона багато-багато каміння таких складних якихось перешкоджень, які вона зустрічає в житті, вона проходить для себе безобідно. Щоб ми хранили чистоту святої православної віри і просили Бога, щоб Господь був милостив до всіх людей. Тому що кожна людина, вона створена для спасіння. І кожна людина, якою б вона не була, сьогодні, завтра, вона хоче, її душа хоче бути з Богом і хоче бути спасенною. Щоб всі люди прийшли в разум істини І пізнали Бога, правильно зрозуміли Бога. Тоді, якщо ми будемо так жити і так трудитися, то у нас є велика надія на те, що коли ми закінчимо своє земне життя, ми наслідуємо то царство, яке Господь, ради якого Господь створив людину, яке Господь повернув людині після свого Воскресіння. Царство, яке називається Небесним Царством у Христі Ісусі Господі нашим, якому відна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.